Стипендії за учнівські успіхи та активну участь у житті школи. Таке грошове заохочення запровадили минулого року у Коломийському районі. Ми відвідали навчальні заклади, які мають найбільше стипендіатів, і про це розкажемо в сюжеті. Коломийський район – перший на Прикарпатті, який започаткував стипендії обдарованим учням. Фінансове заохочення отримують переможці олімпіад, турнірів, конкурсів, спортивних змагань. Наприклад, у номінації «Науково-навчальна діяльність» за перемогу у четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад стипендіат може отримати 500 гривень, за третій етап – 250. Переможці всеукраїнських конкурсів матимуть теж 250 гривень. За спортивні досягнення на всеукраїнських змаганнях стипендія складає 300 гривень. Від вересня вже більше 20 учнів Коломийщини отримують щомісяця такі грошові заохочення. Ініціатори запровадження стипендій – керівництво районної ради та адміністрації.
Кожна праця повинна бути пошанована. Однозначно, що навчатися – це також є праця для наших дітей. І дуже важливо, коли дитина відчуває, що цю її працю шанують, її поважають. А ще дуже добре, коли є економічна вигода і можливість отримати кошти, перші зароблені кошти своєї праці. На майбутнє це тільки треба підтримати, розширити. Ми зараз працюємо, до речі, щоб і в культурі в нас такі самі стипендії були започатковані, щоб ми більше коло охопили і спортсмени, і всі, щоб кожен, хто докладає свої зусилля, свою працю для досягнення успіхів і основне прославлення нашого рідного краю, нашої батьківщини, свого села, він вже їде, прославляє. От за це ми повинні гарно подякувати таким дітям.
Знаєте, навіть не будучи чиновником, головою районної ради, десь навіть не будучи ще депутатом районної ради в попередніх скликаннях, десь для мене був такий лозунг «Освіта творить майбутнє» завжди актуальним. Я прекрасно розумію, що майбутнє успішної держави у здоров'ї і освіченій молоді. Для цього потрібно стимулювати ці речі. І ту ідею по преміях я дуже задоволений, що депутатський корпус її з розумінням підтримав, ми її матеріалізували і сьогодні маємо той результат, який маємо. Коштів у нас, на жаль, дуже обмаль, але на такі речі ми завжди будемо їх знаходити.
В Отинійській школі над програмою «Обдаровані діти» працюють вже багато років. Педколектив приємно вражений запровадженням учнівських стипендій районною владою.
Це є дуже велике бажання вчитися, це є концептуальний підхід до навчання. І якщо діти, починаючи з 8 по 11 клас, є стипендіатами премії голови райдержадміністрації, голови районної ради, звичайно, що це і на їхню долю далі впливає, тому що є стимул до навчання, стимул над собою працювати. У нас дуже гарний при цьому є і такий зв'язок з батьками. Батьки йдуть нам на зустріч, батьки це шанують, батьки вдячні. І думаю, що якщо надальше така буде робота, то це тільки плюс для освіти, для школи.
В Отинійській школі мають чотирьох стипендіатів. Батьки та діти радіють першим заробленим коштам. Кажуть, усі гроші витрачають на навчання.
Я отримую кожного місяця 295 гривень. Це за дві олімпіади, які я тогоріч перемогла. Я дуже ще раз хочу подякувати за таку суму. Я цю суму вкладаю у своє навчання найперше. Це різні книжки, матеріали для того, щоб я розвивалася і досягала більших успіхів.
Бог дав мені таку талановиту, таку розумну, таку вдячну, таку поважну дитину. Я за неї дуже радію. Ми разом радіємо всім її успіхам. Ми щасливі від того, що вона хоче цього. І я думаю, що надалі вона досягне дуже багато в своєму житті. І я в неї вірю, і я їй бажаю всього самого найкращого в подальшому.
Я є призеркою районної олімпіади з біології і цього року, і того року призеркою з обласної олімпіади з біології.
Відомий педагог Костянтин Ушинський говорив: потрібно в дитині наповнити. Дитина – це не посудина, яку потрібно наповнити, а це факел, який потрібно запалити. І ось завдяки, напевне, вчителям у цій школі, завдяки дирекції цієї школи, вони зуміли запалити цей факел у дитини. І дитина із охотою, із великим інтересом, із захопленням вчиться. І навіть оця допомога, стипендію, яку завдяки районній владі діти наші отримали, їм дала такий поштовх до надальшого навчання, досягнення якихось в навчанні.
Я маю гарне місце цей рік на обласній олімпіаді з трудового навчання. Я зайняла друге місце. Ну, мені дуже приємно, що ті зусилля, які взагалі докладають діти у навчанні, вони все-таки є винагороджені, оскільки це дає якийсь стимул дійсно вчитися.
Хочу подякувати і вчительці з трудового Ользі Михайлівні за те, що вона справді вкладає душу свою, хоче навчити дітей і переживає за кожну дитину, зокрема. І справді, приємно те, що праця дітей не є непоміченою.
Пишається своїми здобутками і колектив Коршівської дитячої музичної школи. Заклад діє майже 3 десятиліття. Його відвідують талановиті діти з прилеглих сіл.
Спочатку в нас налічувалося 75 учнів на музичному відділі. На даний момент у нас на музичному відділі налічується 50 учнів. Також існують групи самоокупності, це є образотворче мистецтво, налічують 17 учнів. Працюють 10 викладачів. Є фортепіано-струнний відділ, народно-духовий відділ, також музично-теоретичні дисципліни. Наша школа маленька, але маємо здобутки. Щорічно ми приймаємо участь в різних конкурсах, як обласного рівня, так і районного, от і всеукраїнські, міжнародні фестивалі. Щороку у нас є талановиті діти, і Ми вже так практикуємо і беремо участь в інших областях конкурсу.
Так, минулого року учениця школи клас фортепіано Христина Стрик взяла участь у всеукраїнському конкурсі юних талантів, який проходив у Львові. Дівчинка здобула там перемогу. Талановита дитина отримала стипендію і вже від вересня має по 250 гривень щомісяця. Зізнається, що кошти не витрачає, а збирає, аби оплачувати уроки в музичній.
Я займаюся музикою ще від садочка. І ну, мені це подобається. Коли я граю на фортепіано, то мені це приносить велике задоволення. Я планую поступати в Січинську у Франківську. Я люблю твори Баха грати. Не, ну, там немає такої дуже там смислу великого, а вони дуже гарні, дуже насичені.
Сказати, що на початку Христя була дуже наполеглива, <laughs> це так не було, це так не відбувалося. Але з часом ми разом з батьками, дуже велика їм дяка, тому що вони дуже багато розуміють і роблять. Я завжди в тісному контакті з ними знаходжуся, особливо мама, яка підтримувала нас і минулого разу, вона поїхала з нами минулого року на конкурс, і всі дні там була з нами. Велика їм подяка. І хочеться сказати теплі слова в адресу директора нашої школи, тому що Марія Петрівна дуже багато робить для того, щоб нам надавати можливість виїжджати кудись.
Районна влада обіцяє підтримувати і надалі талановитих дітей. Фінансові заохочення мають і вчителі, які навчають та виховують таких талановитих учнів.